Містобудівна рада пропонує муніципалітету розробити механізм надання земельних ділянок для рекреаційних потреб і благоустрою забудовникам, які будують житло. Про це йшлося під час засідання двадцять дев'ятого січня.
Я вважаю, що потрібно роз'яснювальну роботу, потрібно працювати з депутатами. Але я думаю, ми повинні сформулювати звернення до міського голови, продумати, тобто доручити відповідним службам чи робочій групі, як він вважає за потрібно, пропрацювати це перше рішення. Кожен займається з містобудівної ради, архітектори займаються проєктуванням, стикаються з цими питаннями, то там землі треба ще відвести, благоустрій десь зробити, можливо, стоянку якусь. І в нас, а процедура не визначена, а як це вирішувати?
Влаштування благоустрою, до прикладу, місць відпочинку, скверів, дитячих майданчиків, а також місць для паркування важливе в рамках міської інфраструктури. І для міста вигідно, коли разом з новим житлом облаштовуються такі місця, якими можуть користуватися всі мешканці, йшлося під час обговорення. Далі за ці місця відповідатимуть управляючі компанії, триматимуть все в чистоті та порядку.
Щоб не було в нас, як зроблено, збудовані красиві будинки, а рядом прилеглі території, які знаходяться рядом, вони просто захаращені і мають неприглядний вид.
Проте нині чіткої процедури немає, її потрібно розробити, коли містяни будуть бенефіціарами нової інфраструктури, виконаної коштом інвесторів, зазначили представники містобудівної ради. Вихід вони бачать саме в напрацюванні механізму, який просять міську раду розробити. Це рішення підтримали одноголосно.